О.
А.
Не стріляйте.
Ну, Макс знає цю місію. Ми з Максом її вже грали.
Погнали. Тільки акуратно, хто воділа, быстренько поїхали. Хто воділа?
Я чекаю, поки сядуть, все, погнали.
На базу доїхав.
Ні, ми просто не доїхали навіть сюди. <laughs>
Ні, не доїхали, йому все одно навіть міни не беруть.
А це хто, блядь? Хто це?
Йому туди, а, ми, а нас?
Хто це, блядь? Ти хто?
Що происходит?
Що це за воїн? Куч. Куч, що це за воїн?
Чесно, я не пам'ятаю, чи я тут ре- респаун робив.
Погнали, не?
Оце, оце, що це таке?
Хто це?
Хто це?
Що це?
Це наша заїбали.
Ёп.
Це хто за рулем?
Я не знаю. Хто за рулем, бля? Бля, за рулем, нахуй. Ёб твою мать, машині пизда.
<laughs> Хто це, блядь?
Хотів подушити людей, по-любому, нахуй. Він хотів душе, душе людей, я вам кажу, він хотів подушити людей, я вбив. Це диверсант.
Де він?
Понимаете його.
Де він, блядь? Я бачу тачанки.
А де їхня тачка?
Е, Макс, знаєш, як він здох? Він розтяжку попав, походу.
А, може бути.
Хорош. Мені треба тачанка, де тачанка, блядь?
Він... Він же не, не знав.
Чи я?
Їхня.
А де вона?
Е, ззаду, ззаду, ззаду нас.
Бачу, січи. Не бачу ніхуя.
Дивіться. Під ноги дивіться.
Демчик, не викидай зря.
Де ти, блядь? Хто мені це дав? Ну не робоча. Що за коробка, блядь? Єбанська ти. Викиньте її нахуй, ну нормально везде.
Казав, осторожно, розтяжки.
Тяжко, да. Спасибо.
Що це було?
Яка карта?
Демчик, що це було?
Я що це було? Ну ми виграли місію, все.